Це знервована я зібрала манатки і вирушаю за конем. Тому що в цей день все пішло не по плану, але про це пізніше. Перевозити коня спочатку ми мали батманом, потім спеціальною закритою машиною. Але в останній момент батман відмінився, машина зламалася і нам терміново довелось шукати нову. Отож повернемося в той день, коли 40 хвилин, а то й годину підряд, в мене тряслися колінки. Мені здається, що навіть кінь, їхавши ось там, провітрюючи голову, відчував себе спокійніше, ніж я, яка їхала ззаду в машині і переживала, аби з ним все було добре. Я, як істинна тривожниця, охала і ахала і підскакувала на кожній ямці. А переживати мені було за що, тому що нам потрібно було ще привезти сіно, доробити леваду і взагалі дуже багато чого переробити за ці декілька годин. Скажімо так, переживала я даремно, тому що Ель прекрасно себе вів в дорозі, він розглядав все навколо. Єдине, що він іноді ржав до коней, які паслися збоку. Він, мабуть, просив: «Спасіть, заберіть мене звідси». Але все ж таки за хвилин 40-50, тому що ми їхали дуже обережно, коник приїхав додомцю і ми почали вигрузку. З переживательних моментів були ще ланцюги на шиї, але я якось видихнула і довелося це проковтнути і пережити. Ель не постраждав, моя психіка теж спокійна, так що продовжуємо вигрузку далі. Я дуже переживала, щоб Ель не злякався мене, коли я буду вилазити на цей причеп, але він зреагував на це абсолютно адекватно. Я спокійненько собі перелізла до нього, і потрішки-потрішки ми почали його звідти вигружати. Допоки відкривали причеп і робили ці всі додаткові маніпуляції, я стояла і гладила Еля, думала, що я заспокою його, але все-таки більше я заспокоювала себе, тому що він вів себе абсолютно спокійно, а мене всередині колишматило, як я не знаю кого. Моя внутрішня тривожниця навіть не запам'ятала ці всі моменти як хороші, тому що все, що я пам'ятаю, це моє стукаюче серце і дико пульсуюча в скронях тривога. Ми старалися робити всі рухи максимально спокійні і обережні, аби у нього не відклалося це все як негативний досвід. Спочатку я навіть хотіла попробувати, щоб він відійшов задом, але я забоялася, що він спіткнеться і послизнеться, тому я запитала, чи можу я його повернути. І водій спокійно сказав, що так, там місця вистачить, він розвернеться, тому я його розвернула. І тоді Ель дуже спокійно вийшов назовні додомцю. Коли ми загружали його в причеп, я взагалі переживала, що він буде якось боятися, переживати, він не захоче заходити, але Ель настільки спокійно відреагував на те, що я його заводила в причеп. Тобто я просто спокійно піднялася по трапу, а він піднявся за мною. Ось так. І погрузка зайняла нас буквально 2 хвилини. І це все з відкриванням трапу, підкладанням дощечок під ноги і прив'язуванням Еля всередині.
Зразу ж після вигрузки мсьє потягнувся до трави, як без того. Стрес, а стрес треба заїсти. І ось я така щасливенька, біжу показувати вам Ельчика ближче. Ну, а тепер повернемось до причини, чому я переживала. На відео ви бачите стовпчики, і, як ви можете зрозуміти, там має бути левада. Але так як ми не встигли зробити леваду вчасно, то нам довелося дороблювати її саме тоді, коли ми привезли коня. Тиждень до приїзду коня ямки стояли самотньо, і ось ці стовпчики появились лише за день до того, коли ми мали перевозити коня. Що, як ви розумієте, також зіграло роль на моїй тривожності. Весь цей час в мене в голові крутилися думки, а може не треба, може зарано, а давай ми почекаємо, і так далі, і тому подібне. Але спільними зусиллями, дякуючи всім моїм близьким людям, потрошки-потрошки ми все це діло зробили. Дощечки ми також не мали змоги купити довші, тому вибрали, які були, і скліпали, як то кажуть, з того, що мали. Я думаю, людям, які хоч раз стикалися з такими тривожними штуками і думками, розуміють, що в моїй голові крутилося дуже багато думок на рахунок цього забору, що він його поламає, що він, не знаю, буде там, йому там буде погано, йому буде недобре, що ми неправильно зробили, що треба було почекати. Але вибору як такого в нас вже не було, тому треба було доробити. Але скажу наперед, спойлерну вам, що забор витримав, ну, не в всіх місцях, звісно, але в цілому він показує і до сьогоднішнього дня себе в прекрасному вигляді. До речі, весь цей час, що ми там крутили, вертіли той забор, Ель пасся недалеко від нас. Ми там і крутили, і стукали, і різали, і що хоч ми робили. Коротше, Елю було все одно. Він абсолютно адекватно реагував на всі подразники. Йому було фіолетово, в нього була трава, і він собі їв, пив і не звертав ні на кого увагу. Також довго думали ми над тим, як зробити ворота, засувки, щоб було зручно, щоб він не міг сам їх відкрити. Ось тому залишили так, як воно є зараз на відео. І плюс ми додавали перші дні по одному шурупу на кожну досочку. А зараз я зачіпляю лише на один зверху, і цього вистачає. І ось урочистий момент, Ельчик заходить додомцю. Я думала, він здивується, не захоче йти, почне пручатися, не знаю, вибрикуватися, але ні, він спокійно зайшов собі, ніби він там завжди і жив, і почав пастися. Іноді мені навіть здавалося, що його, окрім їжі, взагалі нічого в цьому житті не хвилює. Тому що коні, які попадалися мені в роботу і в роки раніше, вони реагували дуже активно на все. На пакет, на пляшки якісь пластмасові, не знаю, ну на будь-що. Але не цей кінь. Він до цього всього звикший. Йому цей світ абсолютно зрозумілий <laughs> і нічого його не хвилює.
Ось така система безпеки антиукради, антивтічі, антизайди <laughs> була у нас перші дні. А це ми пробуємо завести Ельчика у його денник. На цьому моменті у мене також були думки, що він не захоче заходити, що він злякається. Ось це кінь заходить в незнайоме місце перший раз. От скажіть, ви би не здивувалися такій адекватності? Тому що я була в шоці цілий день, починаючи від того, як він зайшов в причеп, закінчуючи тим, як я сіла в машину і поїхала додому. <laughs> Цей кінь просто дивував мене всім. А тут він такий, ну, мені там тепер все зрозуміло, де там моя травичка, я пішов їсти знову. Ось так виглядало нове місце життя Ельчика на кінець першого дня, як він приїхав до нас. Правда, травички там лишилося ненадовго, але ми про це промовчимо. Ось такий насичений на події був наш перший день з конем. Я дуже дякую вам за перегляд. Буду рада бачити ваші коментарі, ваші реакції і, можливо, навіть якісь зауваження. Всім дякую, всім па-па!